Добрий день. ВПРОВАДЖЕННЯ ПРОЕКТУ. Усі матеріали, які ми розглядали до цього, мають бути роздруковані або збережені в електронному вигляді. Це технічна документація, що пояснює, як працює запропонований нами проект. Така ж документація, як, наприклад, до пральної машини, пилососу, будинку чи навіть космічного корабля. Споживачі її зазвичай не читають, але без неї ідеї, як це буде, нічого не варті. Єдиний, хто може бути замовником проекту, це власник або співвласники бізнесу. Жоден топ-менеджмент не здатен виступити замовником, оскільки не зацікавлений в проєкті напряму. У власника і менеджменту різні економічні інтереси. Продати проєкт власнику – це лише половина роботи. Власник обов'язково поставить завдання продати цей проєкт і своєму менеджменту. При цьому він попередить: іншого менеджменту у мене для вас немає. Очікувати, що він щось змінюватиме, марно. Найефективніше рішення сьогодні – використання ERP-системи, якщо вона вже інтегрована в бізнес. Якщо ж ERP в компанії немає, і ви захочете впровадити з нуля, ви можете поховати весь проєкт та вийти з нього емоційно та фізично виснаженим. Спочатку у вас має бути власне програмне забезпечення, яке дозволяє отримувати інформацію з різних наявних програм, формувати облік за принципом подвійного запису, надавати власнику фінансову інформацію у тому вигляді, який ми обговорювали. Тільки через рік або два, коли система вже працює, можна буде запропонувати власнику ERP, але як окремий новий проект. Дякую.